Привіт.
Як справи?
Усім привіт.
Тільки гляньте, починаємо з нуля. Як відчуття?
Непогано, не дочекаюся.
Я вже втретє проходжу SkyCraft, знаєте?
О, справді? Чудово. Гадаю, я вже вчетверте проходжу, мабуть.
Тож я вже не дочекаюся, щоб спробувати щось нове, розумієте?
Який клас будеш обирати?
Ну, штука в тому, що кожного разу я зрештою стаю стелс-лучником.
Кожного разу. Боже, так, я завжди хочу зіграти іншим класом, але під кінець гри я крадуся і стріляю людям у спину.
Саме так.
Розумієте? Тож я просто хочу спробувати щось інше.
Так, звісно.
Тож, гадаю, я спробую грати в стилі варвара, просто вставати перед ними і бити по морді.
Всім роздати на горіхи.
Саме так.
Чудово.
А я думаю спробувати клас цілителя. Чув, що друїди непогані.
Це було б дуже доречно.
Так.
А я думала зайнятися магією, тому, може, буду чаклункою.
Чудово.
Круто. Так, отже, ми всі зобов'язуємося, всі обіцяємо. Ніяких стелс-лучників.
Згода.
Гаразд, круто. Чорт, може, у нас нарешті буде збалансована паті.
Ну, це ж найдієвіше.
Повністю погоджуюся.
Це найкращий спосіб гри.
Стелс-лучники на все життя.
Ходімо. У нас дуже важливе послання.
А також, чорт забирай, підписуйтесь.
Підписуйтесь і дивіться інші відео. Ходімо.
Вони он там.
Ходімо. Пішли у стелс. Пішли у стелс.
Сюди.
Сюди.
Пішли у стелс.